Всім привіт! Компанія МОТТОР. Сьогодні ми знову оглядаємо Хорста. Свіженький колір зібрали. У них оновився, скажімо так, дизайнерський ряд. Тобто зараз вони випускаються в сірому кольорі. І також є моделі в сіро-помаранчевому, в сіро-зеленому і в сіро-синьому. Тобто от ці три моделі. Зелений у нас на каналі вже огляд був. Тепер знімаємо отакий от колір. Прикольно, до речі, виглядає. У нас вже замовили один такий трактор, клієнт задоволений, все класно пройшло. По модифікації КМовський мотор 385, 24 сильний, 1,5-літровий дизель, хороший передній міст. На G-моделях іде такий посилений, надійний, хороший редуктор. До речі, у нього непоганий виворіт коліс, є гідропідсилювач керма, 44 кг довантаження на передній міст. По резині 6,5 16 і 9,5 на 24. Це модель без широкої резини, колія 1,20 м. Приборна панель тут іде автомобільного типу. Коробка стандартна, механічна, без реверса. Є також сидіння типу пілот з підлокотниками. В комплектації йде зіп з інструментарієм, дві швидкості ВОМу, повний привід відключаємий, блокування диференціала і поніжаюча передача. Модель трактора це 25-го року. По навісній системі тут теж іде виносні гідроциліндри, йдуть розподільники двохсекційні, тобто 4 гідровиходи. Повністю між крилами обшитий простір металом, тобто все закріплено надійно. Кріплення номерного знака є, додаткові освітлювальні прибори позаду, спереду стандартно фари стоять з поворотниками, дві швидкості валу відбору і причіпний механізм нижнього положення на двох пальчиках, якщо я не помиляюся. І 1204 чулочок, посилений, теж армований, хороший, непоганий. Може тягнути 2,25 плуг, можна поставити 1,40 м, 1,50 м фрезу, можна поставити 1,3 борону. Хороший надійний трактор, нагадаю, є в трьох кольорах. Ціна на сьогоднішній день 5900 доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Якщо хочете отримати даного трактора зі знижкою, підпишіться на канал і набирайте, бронюйте техніку. Всім гарного дня, пока-пока.